Подякував за службу та порятунок життів. Напередодні Дня Збройних сил України очільник Лозівської громади Сергій Зеленський разом із районними керівниками відзначив військовослужбовців частини А0209. Він передав оборонцям вітання та щиру вдячність від жителів Лозової та округів.
Дозвольте подякувати вам за те, що ви робите для людей, для воїнів і особливо для нашої громади. Хотів би привітати вас з цим днем. Він так співпадає ще з Днем органів самоврядування. Побажати, безумовно, скорішого миру, щоб він прийшов, те здоров'я, яке ви даєте людям, щоб було у вас разом до перемоги. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Сергій Зеленський вручив військовим почесні грамоти за порятунок життів та з нагоди свята.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Голова Лозівської районної ради Вадим Гоч привітав військовослужбовців, подякував їм за службу та вручив відзнаки.
Від Лозівської районної ради, від Лозівського району, від мешканців Лозівського району і від військовослужбовців з Лозівщини, які проходять службу в Збройних силах України і також, на жаль, попадають і в лікувальні установи, в госпіталь. Також хочу вас привітати зі святом, висловити подяку за те, що ви робите.
До слів вдячності долучився й заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Віталій Сущенко.
Лозівської районної військової адміністрації та себе особисто дозвольте теж привітати вас зі святом Збройних сил України, побажати насамперед це здоров'я, миру, перемоги, ну і вдячних пацієнтів.
Від імені військових медиків Герой України, начальник шпиталю військово-медичного клінічного центру Північного регіону Едуард Хорошун подякував керівництву громади за підтримку та привітання. Він також вручив відзнаку Сергію Зеленському.
Ми спільно прилагаємо всі зусилля для того, щоб здоров'я наших військовослужбовців відновлювалося, а медична допомога надавалась, по-перше, в гарних условиях, під час гарного харчування і з високою ефективністю.
На завершення Сергій Зеленський подарував Едуарду Хорошуну марку «Ангел війни» та золоте перо. У відповідь військові медики передали очільнику громади пам'ятну сублімацію.